Вітаємо випуск новин 26 липня від команди ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради. Дотримання правил дорожнього руху та належного паркування це одна з місій інспекторів муніципальної варти. Цю роботу вони виконують щодня. Муніципальна варта знаходиться по вулиці Майковського. Сумісно з відділом контролю виписали постанову. Працюємо з приводу порушників правил та зупинки та стоянки. Тут зупинка заборонена. Ви не знаєте, може роботи тут год. Вибирайте машинку. Добре, що найчастіше визнаючи провину, водії виправляють ситуацію, не сперечаючись та проявляючи взаємоповагу. Стабільність нагадування приносить свої плоди, або це ранкова злива змила всіх правопорушників. Біля Укрпочти порушень правил паркування не зафіксовано. Біля міської лікарні також без порушень. Жінка звернулася на гарячу лінію з проханням провести роз'яснювальну роботу із незнайомим чоловіком, який її погрожує. Вперше він причепився до жінки біля бювету. Я вже розказала до чоловіка, що я була на бюветі, і чоловік напав на мене. Я кажу, що ти мені ваші? що ти, що ти мене тим трогаєш? І що ти мені тикаєш, ти мене вражаєш, Що ти мені вообще тату? Ні, він сказав, що он приходив до сусіду Жиркову, А мама сказав, бо є трезво прийшов сюди. Mm. І мама сказала, что здесь двор люди поуїжали, нікого нет. Мама сказала ему это соседу, говорит, що ти приводи сюди людей з базирка, не трезвом состояние. Вот І відтепер вважає належним кожного разу ображати жінку, відчуваючи безкарність. Давайте побачимо, як це було. Да, вражала мене не перший раз. Ти вражав, коли набирала воду. У мене є свідки. У мене є у мене є. Я з какой раз я вас трогаю. ты мне чем оскорблял? Я розговорю тож діду не надемняти. Хочеться нагадати, що в нашому місті є дуже велика кількість камер відеоспостереження і довести свою правоту в суді можна на раз-два. Тому італійські пристрасті під час акерманської сієсти слід приборкати та згадати про толерантність та вихованість. Справляти природні потреби біля скверу миру на очах у дітей це історія про те, як швидко, на жаль, людина може скутитися морально. Люди скаржаться на вас. Добре. Діти гуляють. Молодець. Користуйтеся, будь ласка, громадськими вбиральнями. Іншому чоловікові стало зле просто посеред вулиці. Працівники швидкої, надаючи невідкладну допомогу, виявили в нього шприц з невідомою речовиною. Держать. Подимай голову, голову подимай. А що, ти лечишся у кого-то? Наркозалежність це страшна біда нашого суспільства. Дуже боляче спостерігати, як гинуть люди у розквіті молодості саме через самостійно обрану хворобу. Не менш жахливо є і доля залежних від алкоголю. Особливо важко приходиться рідним та сусідам, бо часом одного терпіння просто не вистачає. Та й нам, пересічним містянам, неприємно дивитися, як особи в майже занепритомному стані відпочивають на лавках парку та вокзалу, але в муніципалі. Є талант, їм достатньо сказати Встань та йди. Доброе утро! Муниципальна варта, піднімаємось, встаєм. Пожалуйста! Проходим. Постійна рубрика Порушники комендантської години цього разу їх також було достатньо, але більшість просто працює до ночі, а інші закохана молодь. Під час нічного патрулювання інспектори муніципальної варти не лише спостерігають за порядком на вулицях міста, але й перевіряють укриття на відповідність їх належному стану та на відсутність там. Зайвих осіб, в тому числі важливі об'єкти критичної інфраструктури. Муніципальна варта з вами на зв'язку 24 на 7. Якщо виникає потреба, наберіть, будь ласка, номер, який ви бачите на екрані, або повідомте службу через месенджери. Допомога прийде обов'язково. Слідкуйте за випусками новин. Щодня на пульсі життя міста Білгородністровський. Ваша муніципальна варта.